Щойно потеплішало, на вулицях міста з'явилося багато житомирян на електросамокатах. Найбільше цим транспортним засобом користуються підлітки, які не завжди дотримуються правил безпеки.
Уже в 2024 році за аналогічний період зафіксовано 30 випадків госпіталізації. І це тільки ті, хто звернулися в медзаклади. Ну, ми розуміємо, що це важкі травмування. Багато молоді, підлітків, які сьогодні користуються самокатами, знімають там в TikTok, показують відео, як вони газують, як вони їздять. Часто густо двоє-троє сідають на самокат і їдуть одночасно.
Цю проблему обговорили на сьогоднішній позачерговій сесії міської ради.
Ми на комісії безпеки дорожнього руху в нарадах з патрульної поліції розглядали це питання і на сьогоднішній день притягнути до адмінвідповідальності, назвемо водія самоката, незалежно від віку, повнолітній він чи ні, вони не можуть до того моменту, поки не трапиться ДТП.
Одним із шляхів вирішення проблеми депутати назвали ідентифікацію особистості. Тобто людина, яка вирішить скористатися самокатом, має прикріпити свої документи у відповідний додаток.
Це травмування, яке відбувається, щоб сьогодні, як його призупинити, максимально врегулювати ці стосунки між цими компаніями і безпосередньо Житомирською міською радою як надавача, ну, території, на якій це відбувається.
У Житомирській міській раді розповіли, вже розмовляли з власниками компаній, що обслуговують електросамокати, і на сьогоднішній день мають певні результати.
Від всіх власників прокатів самокатів ми отримали письмове підтвердження, що вони в комендантську годину на сьогоднішній день відключають сервіс. Зараз патрульна поліція за цим дивиться, тому що було декілька дуже спірних випадків, вплоть до того, що прийшлось вилучати патрульній поліції самокати, і автобуси, які працюють в комендантську годину, розвозять ці самокати. І всі оператори нам письмово пообіцяли, що з 12 години ночі до 5 ранку сервіс буде не працювати. Поки що дивимося.
Депутати пообіцяли вивчити ситуацію детальніше та підготувати відповідне рішення урегулювання проблеми на наступній сесії Житомирської міської ради. Анна Чепель, Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.